У Дніпрі через російські ракети загинули шестеро людей, ще двадцять вісім поранені. Серед них півторарічна дитина. Окупанти поцілили у пологовий будинок та торговельний центр. Внаслідок влучання там зайнялася пожежа, повідомив очільник області Сергій Лисак. Влучання зафіксували і у Новомосковську. Там постраждали дві людини, понівечені тринадцять осель. В обласному центрі також зруйновані багатоповерхівки та приватні будинки. В ці хвилини тривають рятувальні роботи в Т Р Ц. Під завалами можуть бути люди.
Були направлені сили і засоби в, в, в першу чергу на пологовий будинок. Потім розподіляли свої сили і засоби на ті, на ті точки, де ми отримали інформацію про ураження.
Стою на балконе, чую, и такие тюх-тюх-тюх, как секундомер. И такой взрыв огромнейший. И я аж отлетела от окна, потому что аж окна вот так вот просто вибри, благо, что они открытые были.